Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Нас били, вбивали, і мордували прокляті кати москалі. Ми берегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Ми берегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Далекім Сибірі вмирали герої, та й що їм там тільки довелось. На нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос. На нашому стягу священні кольори, то колір неба і
Докотилась Україна, мужики, просніться, чи ви подуріли?
Степана Бандери, за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери, за наш український звичай.